У нас чоловікам так часто зраджують не лише через відсутність моральних принципів у жінок, а й через самих чоловіків, які не цураються стосунків з жінкою, яка вже знаходиться в стосунках. Бо наші люди, на жаль, не оперують поняттями, що є правильно, а що ні. Вони будуть робити те, що їм зручно і вигідно в моменті. Вони не будуть задумуватися про те, що це може когось ранити або образити. Вони будуть робити те, що їм хочеться, особливо коли за це немає ніякої відповідальності. Ну і більшість людей в нашій країні для того, аби відчути себе менш вбогими та більш значущими, обирають не шлях зростання, де вони можуть докласти зусиль та стати кращими, а шлях приниження інших. Вони обирають самоствердження попри роботу над собою. І от чоловіки це дуже яскраво ілюструють, бо замість того, щоб зрощувати дух братерства та солідарності, поваги та любові до іншого, вони навпаки конкурують з іншим, намагаючись його принизити та втоптати в бруд, бо так вони відчувають себе кращими. І от в цій ситуації нормальний чоловік з нормальними цінностями, коли б дізнався, що його дівчина має вже стосунки або одружена, одразу б відмовився від цих стосунків, аргументуючи це не тільки неповагою до себе, а й неповагою до чоловіка, з яким вона має стосунки вже. Але більшість чоловіків в нашій країні мають гнилу свідомість, і вони будуть тільки тішитися тим, що вона пішла від цього до мене, а отже я такий крутий. А коли до них бумеранг прилітає, то вони бідкаються. А що ви про це думаєте? Поділіться в коментарях.